Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо салат, який здивує вас і вашу родину. Він дуже смачний та соковитий, а готується за лічені хвилини. Запрошую вас готувати разом зі мною. Наріжте пів цибулини, як вказано на відео. Маринуємо її. Додаємо 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі. Додайте 1 столову ложку оцету і залийте окропом. 300 г копченої ковбаси наріжте, як вказано на відео. 100 г сиру твердого наріжте соломкою. 4 варених яйця також нарізаємо соломкою. Додайте баночку горошку. Наріжте 2 огірка свіжих соломкою. Додайте мариновану цибулю. До салату додайте сіль і перець за смаком. Додайте 2 столові ложки майонезу і перемішайте. Ви тільки подивіться, яка смакота у нас вийшла. Салат смачний та ніжний. Дякую, що готували разом зі мною. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю вам миру та здоров'я. До нових зустрічей на моєму каналі.